Школярка зі Львова познайомилась в одній із соціальних мереж із хлопцем з Рівненщини. Того дня, коли збиралась йти на навчання, він написав, що приїжджає до Львова. Тож наміри у дівчини раптово змінились. Вона вирішила зустрітись з товаришем. Коли донька не повернулась вчасно додому, батьки почали телефонувати їй на мобільний. Проте відповіді не було. А ввечері зв'язок і зовсім зник. Почекавши ще кілька годин, вони забили на сполох і повідомили у міліцію.
В одинадцятій годині дня пішла з дому до репетитора, в двадцять першій годині виключила мобільний телефон, на дзвінки до того не відповідала. Батько звернувся за допомогою. Нашими працівниками проведеними заходами було встановлено місце знаходження. В п'ятнадцятій годині дня вона вже була доставлена в райвідділ.
З'ясували, що увесь цей час школярка святкувала день народження нового знайомого. Там її і знайшли правоохоронці. Проте додому їй потрапити не судилось. Дівчинку відвезли до притулку для дітей.
Це, як так би мовити, можливо, навіть як якийсь вид профілактики, тому щоб дитина знала на майбутнє, якщо вона буде покидати сім'ю і вештатися, що буде якесь свого роду покарання.
Тепер зі школяркою працюватимуть психологи та педагоги. А на товариша соцмережі правоохоронці склали адміністративний протокол за споювання неповнолітньої.